До нас в гості завітали пташки. Давайте разом з вами складемо розповідь про них. Хто це? Це ластівка. Які вона має частини тіла? Так, в неї є тулуб, крила, голова та лапки. Чим вкрите її тіло? Її тіло вкрите пір'ям. Якого кольору її пір'я? Чорне та з білим відтінком. Що їсть ластівка? Ластівка їсть зерно та комашок. А ластівка – це свійська пташка чи ні? Ластівка – це дика пташка. Молодці. Як ластівка пересувається? Ластівка літає. А це перелітня чи зимуюча пташка? Ластівка – перелітня пташка. А де живе ластівка? Ластівка живе поруч біля людей. Вона будує свої гнізда або в коровниках, або під стріхами будинків. Як називають дитинчат ластівки? Ластів'ята. Яку користь приносять ластівки людині? Так, ластівки їдять черв'ячків та оберігають будинки. А також вони приносять вдачу. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь про пташку. Хто це? Які має частини тіла голуб? Чим вкрите тіло голуба? Якого кольору голуб? Як розмовляє голуб? Що їсть голуб? Голуб – це свійська чи дика пташка? Як пересувається голуб? Голуб – це перелітня чи зимуюча пташка? Де живе голуб? Як називають дитинчат голуба? Яку користь приносить людині голуб?